Доброго дня! Радо вас вітаю! Мене звати Анна Міщенко, і сьогодні ми продовжуємо творити та витворяти з полімерної глини. Сьогоднішнє заняття ми будемо виготовляти бусини для ось такого браслетика або, можливо, для якоїсь іншої роботи. Це буде браслет та сережки. Техніка дуже цікава, мега талановиті роботи виходять. Отже, починаємо наш майстер-клас. В даній роботі нам необхідно чотири кольори полімерної глини: чорний, білий, сірий та рожевий. Також для того, щоб виготовити біжутерію, нам необхідні кільця для кріплення, кріплення для застібки, безпосередньо застібка, швензи для сережок і гвіздочок, на який буде кріпитися безпосередньо сама сережка. По інструментах кусачики, круглозубці, голочка, булавочка, зубочистка, відповідно, ножиці для обрізання і матеріал для кріплення. В даному випадку в нас для бусин буде використовуватися леска, але можна кріпити на будь-яку більш грубшу нитку, на що вам зручно, чим зручно працювати, інколи буси кріпляться на шнур. Отже, сьогодні ми будемо виготовляти ось ці бусини такого плана. Це вже бусини запечені в духовці. Відповідно, відразу розказую, що запікаємо ми бусини обов'язково на зубочистках, або якщо не потрібно нам робити дірочку, запікається, можна запікати на губці. Бусини в нас ці виготовлені в одній техніці, але просто використовуємо різні способи. Для того, щоб виготовити бусини, ми їх виготовляємо з... Можемо робити бусини з одного кольору, Тобто, коли ми використовуємо для виготовлення бусини безпосередньо один колір полімерної глини, ми відділяємо, робимо ковбаску, відділяємо полімерну глину шматочками, необхідними для виготовлення бусини. Скотюємо бусинку. Ось, ось така в нас бусинка. В залежності від того, яку ви візьмете кількість полімерної глини, від того буде залежати бусинка. Якщо у вас є залишки непотрібної полімерної глини, ось як у нас з минулого заняття залишилися обрізочки, ось такі кольори, ми, відповідно, можемо її використати для того, щоб взяти всередину бусини. Відповідно, якщо в нас має бусина бути ось такого розміру, ми беремо наполовину менше серцевинки. І щоб обгорнути серцевинку потрібним кольором, необхідно взяти половинку від такої бусини. Розплющуємо млинчик, вкладаємо всередину наш наповнювач, можна так сказати, і гарненько заліплюємо, щоб не було видно. Також для бусин можемо використовувати для економії самої полімерної глини. Можемо використовувати кульки з фольги. Також принцип такий самий, що ми робимо кульку з фольги і обгортаємо полімерною глиною. Ось тут в даній бусині кулька з фольги. Відповідно, буде невелика маса, економія самої полімерної глини. Ось. У нас бусини однотонні, однорідні, дуже прості. Відповідно, хочемо їх зробити більш цікавішими, більш яскравішими, якимись незвичними, тому що з полімерної глини можемо виготовляти будь-які інші речі. В даному випадку ми будемо прикрашати бусини ось такими квітами. Щоб зробити ці квіти, ми, ми виготовляємо ковбаску. Ось такого плану ковбасочка. Щоб її зробити, нам необхідно використати Кольори. Як з минулого заняття ми використовували рожеві кольори, відповідно, щоб вони не пропадали, ми їх також використовуємо в даній роботі, і щоб було краще видно, як ми можемо робити різні переходи градієнти. В даному випадку градієнт робиться за допомогою складання ковбасок. Відповідно, ковбаски складені, ми їх розплющуємо, розплющуємо, складаємо багато-багато-багато разів, тобто розплющуємо, складаємо, розплющуємо, складаємо. І завжди намагаємося, щоб зберігати прямокутник. Нам потрібна буде видовжена ось така більш градієнт. Відповідно, ми складаємо доти, доки не буде в нас більш кращий градієнт, і способом сплющування і витягування маємо з ось такого шматочка, ось такого коротенького, отримати ось таку стрічечку з переходом градієнта. Далі ми почнемо формувати ковбаску. Серединка нашої ковбаски рожева. Отже, нам потрібно на початок нашого градієнта покласти рожеву серединку. Викладаємо серединку, зрізаємо лишні частинки і скручуємо наш рулетик так, щоб не виходили краї. Ось. Ми отримали ось такий рулетик. Це наша серединка. Гарненько вжимаємо. І необхідно обгорнути чорним кольором. Відповідно, чорний ми розплющуємо, робимо по висоті нашого кольорового рулетика.
Можемо розкатувати це качалочкою. Ось. Край обрізаємо, робимо прямий край, викладаємо на рулетик і обгортаємо наш рулетик повністю чорненьким. Не, не вистачає довжини, відповідно, потрібно ще прокатати. Коли обгорнули, у нас залишається лишня частинка. Ми вирівнюємо і обрізаємо лишнє. Наші детальки мають зійтися в стик. Ось так мають в стик, ми їх заліплюємо гарненько, загладжуємо, щоб все було гладенько, рівненько. Підрівнюємо, лишнє зрізаємо, у нас буде ось такий великий рулет. Ось цей великий рулетик для розуміння, це є одна долька, одна частинка цієї ковбаски. Відповідно, нам потрібно його зменшити розмір. Ні в якому разі не можна розкатувати, не можна розкатувати дану ковбаску. Ми її вжимаємо до відповідного розміру. Краєчок сплющуємо, щоб він був якомога рівніший, і рівномірно способом зжимання ми отримаємо довшу ковбаску. Тут головне не поспішати, якомога частіше проходити, руками прожимати дану ковбасочку.
Ось ми можемо її витягнути ще більше, вижати, але зараз показуємо, що буде на зрізі. Тут менше більш градієнт, перехід кольору. І нам потрібно сформувати ось таких шість пелюсточок, відповідно. Так, ми що формуємо? Ми формуємо з цієї ковбаски, ми формуємо трикутник. Сформувавши ось таку трикутну ковбасочку, розрізаємо її <clears throat> спочатку навпіл, потім на три рівних частинки. Ми отримали шість дольок. Так, трішки захопилася процесом, тому що тут всередині в нас чорна долька, чорна серединка, тут серединка буде в нас рожева. Але нічого страшного немає, це просто буде інший виріб, мати інший вигляд. Отже, ми маємо шість дольок і, відповідно, кладемо туди серединку, в залежності від того, яку ви бажаєте. Так? Складаємо три спочатку частинки, кладемо серединку, вжимаємо і навколо викладаємо по колу. Ось таку ми отримали квіточку. Викладаємо по колу і починаємо вжимати.
В процесі наша форма буде більш робитись заокруглена. Якщо хочемо, щоб контур був більш чіткий, обгортаємо знову ж чорним. І ось так формуємо більш видовжену ковбаску тої товщини, яка вам потрібна. В даному випадку це ось така ковбасочка, отримана з грубої. І, відповідно, якщо нам потрібен ще дрібніший малюнок, ми використовуємо грубу ковбаску, витягуємо в більш тонку. Ось наші, наш декор готовий. Також як декор ми можемо залишити і сам елемент, який ми використовували в ковбасці. Отже, беремо бусину того розміру, який вам потрібен, який ви хочете використати в даній роботі. Зараз у нас буде ось така бусинка, так? Нам потрібно з ковбаски зрізати товщиною один міліметр ось настільки тоненьку пелюсточку, такий слой. Викладаємо на нашу бусинку. Акуратно прижимаємо. В залежності від розміру бусини ми можемо дивитися, як наклеїти наш декор. Декор може бути з двох сторін, може бути по колу.
На дану бусину я хочу зробити майже всю бусину обкласти декором. Ось. Ми отримали бусину з декорчиком, але потрібно, щоб це була дійсно бусина, дійсно воно було все гладеньке, гарненьке. Що ми робимо? Ми акуратно пальцями, щоб не деформувати, прижимаємо кутики нашого декору. Прям так зжимаємо, щоб не сильно деформувати саму бусинку. І далі вкатуємо наш декор. Зверніть увагу, бусини катаємо не в одному напрямку постійно. Ми декілька разів за годинниковою стрілкою, декілька за проти годинникової стрілки. Це пов'язано з тим, що бусина мала округлу форму. Ось. Ось така бусинка у нас готова. В залежності від того, як ми приклеїмо наш декор, буде видно завжди інший результат. Ось ця, наприклад, крапелька. Ми так само нарізаємо детальки. Це ось, наприклад, ось така бусинка. Але ми можемо зробити інший, цим самим декором інший малюночок на бусині, якщо особливо бусина менша. Ми накладаємо нашу крапельку декор, прижимаємо акуратненько. І ось таким способом зміни напрямку ми отримаємо абсолютно інший малюнок.
Не забувайте, що бусини самі по собі, вони округлої форми. Відповідно, малюночок потрібно враховувати так, щоб він лягав по бусині рівномірно. Якщо в нас досить груба, грубий декор, і є можливість його трішечки розплющити, щоб не було проміжки, можна проміжки залишити. І знову ж вжимаємо наш декор в бусинку, вирівнюємо. На даному етапі згладжуємо, щоб все було гладенько. В зв'язку з тим, що дана ковбаска була зроблена заздалегідь і досить грубо нарізані пластинки, полімерна глина трішки тріскає. Це все, що залежить від виробника, від кольору глини. Ну ось, ось ми маємо ось таких два види бусин. Вони абсолютно відрізняються від тих, що вже є, хоча використані один і той самий декор. Єдине, що розташування декору, поєднання кольорів, вони різні. Так, необхідно зробити гарненькі дірочки. Щоб зробити гарненьку дірочку для бусини, в першу чергу потрібно визначитись, якої товщини має бути дана дірочка. Якщо ви використовуєте тонку нитку або леску для кріплення, достатньо зробити дірочку лише булавочкою, досить широкою булавочкою. Що ми робимо? Акуратно вставляємо булавочку в нашу бусинку, слідкуємо, де в нас центр, і не продавлюючи, а прокручуючи булавочку, ми ніби її вкручуємо в бусинку. Зустріли кінчик булавочки, витягуємо, знаходимо дірочку, робимо її більшечкою. Якщо наша бусина буде триматись на грубому шнурі, потрібно зробити.
Після булавочки проколюємо зубочисткою. Можна і відразу зубочисточкою робити, але тоді більш, більша ймовірність деформації бусини. Бусина має залишатись в ідеалі, має залишатись круглою. Ось, зробили. На зубочисточці ми зробили бусинку, і її необхідно, щоб для запікання вона не деформувалась. Знову ж, ось так бусинки беремо на зубочистку, в губку. Це все запікається. Нагадую, що при температурі сто сорок п'ять, ось сто сорок — сто п'ятдесят градусів, ну це все залежить від вашої духової шафи, півгодинки запікаємо, даємо охолонути в духовій шафі і далі працюємо з нашими виробами. Губка не боїться запікання. Отже, ось така в нас буде краса. Ну, ось такі бусини ми отримали. Тепер нам необхідно всі ці бусини одягнути на леску, зробити кріплення і будемо мати красу, яку ви бачили на початку відео. Бажаю всім творчих гарних досягнень, натхнення і щоб вам працювалося з любов'ю, і ваші вироби носили з любов'ю. До нових зустрічей!